Люди, вірте людям, вірте, тому що люди добрі, позитивні, і оточуйте себе такими людьми. Якщо у вас є якісь сумніви, що е, хтось там вас чи може обманути, чи що, значить ви просто загляньте собі в душу. Ви можете обманути когось, можете надурити. І от тоді от вас іде тоді от, от це, понімаєте, сумніви, сумніви. Якщо ви можете, значить і вас можуть. А той, хто не обдурює нікого, той, хто вірить людям, той в душі добрий, позитивний. Я вам бажаю всім добра, натхнення і всього-всього найкращого. Оточуйте себе позитивом і довіряйте, довіряйте людям. Просто повірте, що вас оточує добро і позитив. Я вас всіх обнімаю, ви у мене найкращі. Чесно вам кажу, мої підписники, ви просто суперові. дев'ять мільйонів переглядів за місяць у Фейсбуці. Ви розумієте, Солнишко Юлія знає дев'ять мільйонів людей. Ви знаєте, що я продаю картоплю, на якій колорадський жук не їсть листя, ікру червоної, чорної щуки – це аквакультура. Не соромтеся, якщо ви продаєте ікру аквакультури, називайте, що це аквакультура. Не продавайте її під видом з дикого середовища. Звичайно, тоді у вас будуть питання якісь. Якщо ви людям чесно кажете, що це аквакультура, то люди повинні вже розуміти, що це таке. Це просто штучно вирощена риба. Тобто в басейнах, в рибних господарствах, а ікра справжня.